Ми, депутати районної ради, глибоко стурбовані прийняттям законів Верховною Радою, якими кладеться край демократії України. Шляхом підняття рук депутати провладної більшості опустили українське суспільство до демократичної деградації, до запровадження диктатури. Антинародні закони забороняють рухатися автоколонами, а це може бути як і весілля, так і похорон. Під час масових зібрань, а це може бути як молебень на Майдані, так і святкування державних та релігійних свят, заборонено використовувати традиційну атрибутику самозахисту – шоломи та каски. Заборонено встановлювати малі архітектурні форми, такі як палатки і намети для захисту від сонця чи дощу. Заборонено блокувати будівлі або споруди органів державної влади. Придбання сім-карт мобільних телефонів тільки на підставі договору, в якому вказуються всі персональні дані. За спрощеною процедурою позбавляються депутати недоторканості. Прийнятий закон про заочне засудження громадян України. Прийнято закон про обмеження доступу до інтернету. Прийнято закон про наклеп та інші з 10 законів, які заганяють Україну в глухий кут. Це є залякування суспільства. Не вдалося залякати кийками, тож пробують запровадити диктатуру, де не буде прав, не буде демократії, не буде вільних громадян, не буде громадянського суспільства. Ухвалені закони відкривають шлях до масових репресій проти українців. Закликаємо всіх представників громадянського суспільства, всіх громадян, для яких права та свободи є цінністю, виступити проти закону, що утверджується авторитарний режим в Україні. Повертає нас назад у минуле, віддаляє від європейських цінностей. Враховуючи порушення останніх конституційних прав та свобод громадян шляхом прийняття Верховною Радою України в неконституційний спосіб так званих законів диктатури, якими покладено край демократії України, а українське суспільство стало перед загрозою запровадження авторитарного режиму, відповідно до частини 2 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування України районна рада вирішила не визнавати та не виконувати на території Надвірнянського району закони України, прийняті 16.11.2014 року в неконституційний спосіб. Друге. Схвалити створення Народної ради. Третє. Підтримати проведення всеукраїнського референдуму за недовіру і відставку Януковичу та висловлення недовіри народним депутатам, які голосували за антиконституційні закони. Вимагати від Верховної Ради України відміни так званих законів диктатури.
Депутати від фракції «Свобода» запропонували доповнити рішення ще одним пунктом про невизнання на території району всієї вертикалі президентської влади.
Пропоную другим питанням не визнавати всю вертикаль влади, починаючи від президента, Кабінету міністрів, обласні державні і районні державні адміністрації.
Рішення було прийнято одноголосно. Звернення до президента України зачитав заступник голови районної ради Іван Степник.
Надвірнянська районна рада солідаризується з мільйонами вірних Української греко-католицької церкви і висловлює своє занепокоєння тоталітарними тенденціями, які вже дійшли до До підставових цінностей демократичного суспільства, свободи совісті та віросповідання. Вимагаємо відправити у відставку уряд Азарова. Просимо депутатів місцевих рад усіх рівнів Івано-Франківської області підтримати дане звернення. Бог і Україна понад усе.
Заслухавши інформацію голови фонду комунального майна Івана Коцько про використання приміщень спільної власності територіальних громад, депутати підтримали пропозицію комісії з питань законності та правопорядку.
Зараз у цьому приміщенні, це приміщення знаходиться на балансі районної ради, 777 квадратів надано Надвірнянській райдержадміністрації згідно договору оренди. По райдержадміністрації є договори оренди нерухомого майна номер 15, наприклад, зареєстровані від 28 січня 2013 року на ці відділи і служби. І цей договір діє з 1 січня 2013 до 31 грудня 2013.
Якщо чесно, люди ті, які підходять на вулиці, кажуть: хлопці, ви там в штабі, ви бездіяльні. Чому ви їх не блокуєте? Чому ви їх не допускаєте на роботу? І доводиться пояснювати, що це все є незаконний спосіб. Це все є незаконний спосіб, який тягне за собою відповідну відповідальність, адміністративну чи кримінальну. Комісія з питань законності пропонує вам в законний спосіб показати спротив тут на місці в Надвірнянському районі. Що ми пропонуємо? В правовому полі розірвати той договір оренди, який зараз діє з райдержадміністрацією.
Враховуючи, що в апараті райдержадміністрації працює 36 чоловік, селищний голова Ланчина запропонував свій вихід з ситуації, щоб керівництво РДА, голова та його заступники добровільно написали заяви на звільнення.
І ті відділи, котрі є, забрати їх як відділами районної ради, виконавчого комітету. Розумієте? Три чоловіка пишуть заяву, чотири чоловіка. Якщо Степан Степанович з великої поваги переживає, що не буде мати роботу, він буде мати завжди роботу. І йому і в раді знайдеться робота, розумієте? Але це би зняло всі питання такі наболівші.
На завершення сесії депутати підтримали пропозицію обласної ради вивісити прапор Євросоюзу на будівлі районної ради та пропозицію фракції «Свобода» червоно-чорний прапор борців за волю України. Отже, відтепер на адміністративному будинку районної ради буде вивішено три прапори – державний прапор України, прапор Європейського Союзу та прапор Української повстанської армії.